Кращих спортсменів Івано-Франківської М Т Г нагородили за здобуту першість на міжнародних змаганнях. Загалом торік тридцять місцевих спортсменів зійшли на п'єдестал пошани європейських та світових чемпіонатів.
На чемпіонатах світу у нас успішно виступило дванадцять спортсменів, на чемпіонатах Європи сімнадцять, які привезли додому медалі. І загалом ми нагороджуємо призерів світових першостей різних, в тому числі і осіб з інвалідністю, бо вони теж дуже успішно виступали в минулому сезоні, то загалом у нас цифра тридцять спортсменів, які мають медалі на світових першостях європейських в минулому році. Відповідно, одинадцять тренерів, які їх готували.
Успішним був минулий рік для дефлімпійської збірної з футболу. Команда вперше у своїй історії стала чемпіоном світу.
Наша збірна дефлімпійська з футболу вперше стала чемпіонами світу у Малайзії, бо ще такого звання ми не мали, і тому можна сказати, що рік був дуже успішний для нас. Приємно було знову побачити український прапор на найвищому п'єдесталі. Приємно, що з цим здобутком ми, можливо, нагадали про себе, про Україну в такий складний час.
Спортсмени особливо дякують військовим за можливість готуватися та представляти Україну на міжнародному рівні.
Загалом я задоволена своїм виступом. Мені вдалося зайняти три других місця на чемпіонаті світу з греплінгу. Дуже вдячна З С У за можливість виступати, тренуватися і готуватися, а також представляти Україну на різних міжнародних стартах, виносити прапор України на п'єдестал.
У двадцять третьому році було дуже багато перемог, мабуть, саме найкращий рік для мене. Виступав на двох чемпіонатах світу, перший по греплінгу, де посів друге місце, потім по комбат джиу-джитсу виступав, де посів перше місце, зібрався силами після, так сказати, першої невдачі в фіналі і посів перше місце. Мабуть, найбільша мотивація те, що я можу представляти свою країну, то, що я можу вставати на п'єдестал і буде підніматись прапор України.
Кращих спортсменів та тренерів нагородили статуетками переможців спортивних турнірів. Протягом року вони отримуватимуть щомісячні виплати за спортивні досягнення.
Незважаючи на війну, спорт повинен розвиватися і молодь повинна мати можливості виступати на різних змаганнях. Тому ми тішимося, що така кількість спортсменів відзначається, а також дякуємо в першу чергу тренерам, бо за е, хорошим спортсменом великі тренера.
Чимало івано-франківських спортсменів продовжують тренуватися у складі національної збірної. У них попереду Олімпійські ігри у Франції. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.